Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє, мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова — це наша світлиця, вона як добірне зерно, мова — державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Колискова пісня колискова, то найперша материна мова. Пахне вона м'ятою, цвітом, чебрецевим і сонячним літом, пахне молоком й споришами. Скільки в ній ласковості й жани, скільки в ній тривожності людської, і надій, і сивини гіркої. Колискова пісня колискова, то солодка материна мова.
Місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів – це мова моя, це мова моєї України. Яка у ній сила і кличе й сія, яка в ній мелодія лине в натхнення хвилини, о мова моя, душа голосна України, ти сурми на сонці, ти стягів гаї, ти вибухів огненних повна, це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини, о мова українська, хто любить її, той любить мою Україну.
Раз казала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжно і погідно, збережу я мову рідну, солов'їну, барвінкову, голосисту на віки, в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата, вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Якщо з українською мовою у тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться в ній, вимовляється, все, як пісня, у ній звучить. І журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній Шевченкова й Лесина, і Франкова, у ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова, основа життя. Хіба мати бува примусовою, непутящим бува дитя.